Цю дискову робили собі. Хто відео дивився минулого року, у нас було їх 5 штук. Ця лишилася, вона є повністю на нових дисках. 9 дисків зад і перед. Також зроблена під трикутник. Вона йде також, бачите, з чисниками. Ціна цієї буде 55 тисяч. Ціни будуть вказані знизу на екрані. Можете собі дивитись. Корпуса, бачите, які тут є потужні. Ще є пару заготовок, що там вийде. Одна або дві дискових ще вийде хороших. Воно дешеве не може бути, бо дуже багато роботи. Плюс матеріал дорогий. Ми за матеріал заплатили за цілу дискову 150 тисяч. 150 тисяч. Відповідно, плюс перевозка, загрузка, вигрузка. Ну і робити, щоб одну дискову зробити, треба над нею посидіти гарних дві людини, гарних пару днів. Розхідників дуже багато, все поселяти, попроварювати. Ще плюс треба якісь елементарні знання мати. Дзвонить до мене людина: "Микола, хочу продати диску, але в мене бомбезна дискова. На колесах піднімається, все дискує". Як я туди приїхав, ту диску в нього купив, звичайно купив, за 25 тисяч я її забрав, може і 24. О, то там всі гайки, різьби позривані. Різьби позривані, воно все рухається. Кут атаки, рама неправильно зварена, кут атаки неправильно зроблений. Він приїхав додому, її привіз, і тоді зрозуміли, чому він нею не дискував, бо нею нереально було дискувати, воно все рухалося, виривало. Тоді ми її переробили на звичайну диску і відповідно ціна стала нормальна, ті колеса по сьогодні десь там валяються. Якщо, то зразу відповідаю тим скептикам, які будуть там коментувати. Так що, кого цікавлять дискова раз, дискова 2 і плужочок, телефонуйте. 55 тисяч, 45 і плужочок 24.